А казали, замінована. Гтинка моя, ріднесенька, мамка повернулася. І головне, якщо ваш будинок перебував під окупацією, перш ніж до нього повернутися, обов'язково дочекайте дозву саперів. Юрочка, мої же бризки шампанського. От давай сьогодні ми не будемо про сумне. Може, я якось незрозуміло висловився. А? Дочекайтесь. Дочекайтесь. Дочекайтесь дозволу саперів. Чого? Ну так би одразу і сказав. Дорогі мої, будьте обачні. Не ігноруйте попередження проміни. Юра, так а може кави за знайомство, у мене десь там була. Дочекайтесь.